І, і Петька Порошенко. Це є шоколадний зайчик. О, проходять зйомки, вже б'ють кореспондентів. Уже все криваве ходить. Дайте прохід, дайте прохід, будь ласка, дайте прохід. Прохід. Дайте прохід, будь ласка.
Крім тітушок, цих щось видить.
Просимо, просимо за круглий стіл для перемир'я. Шановні друзі, шановні гості, якраз наше керівництво виходить за круглий стіл. Ви там їх усіх не будете бачити, тоді суньтеся сюди, тут зараз вони всі будуть. Де-де? А цих я не можу зачепити, це наші. Вони потім всі мене. Проходіть, будь ласка, проходіть. Проходіть, шановні, проходіть. Проходіть. Проходіть, проходіть. Проходіть, дайте дорогу, будь ласка.